Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський. Сьогодні ми з вами будемо говорити про те, як поляки потрохи починають прокидатись і починають виступати проти цих мітингів, які відбуваються на україно-польському кордоні, тому як вже потрохи стає ясно, що є справді російський слід в цих протестах і що насправді більша частина цих мітингувальників, вони не переслідують якихось цілей щодо захисту польського фермерства, вони переслідують лише одну ціль – це нашкодити Україні, українській економіці, українським підприємствам і розігнати ксенофобію до українців, тому як величезна їх кількість знаходиться на території Польщі, це буде дуже сильно портити їм життя. Дивіться це відео до кінця, ми зараз максимально детально це обговоримо, тому як є, скажімо так, хороші дзвіночки щодо того, що вони втрачають свою підтримку. Дуже важливо, щоб це відео подивилося якомога більше людей, тож ставте йому лайки, підписуйтесь на канал і давайте починати. Отже, все почалося з того, що дуже і дуже велика була підтримка в цих фермерів, тому польська влада напередодні місцевих виборів, які мають відбутися в квітні, фактично абсолютно ніяк не реагували на це, тому як вони розуміють, що після проведеного опитання виявилось, що 77% громадян Польщі просто підтримують цих фермерів. Чому вони їх підтримують, незрозуміло. І, скажімо так, це ставило польську владу в дуже таку неоднозначну ситуацію, тобто їм треба було або спасати дуже швидко цю ситуацію, і для того, щоб вона не розгорілась, але при цьому вони би втратили досить велику частину електорату, який підтримує цих фермерів. Зараз ситуація починає змінюватись. Ми зараз коротко поговоримо, як ці польські фермери самі собі вистрілили в коліно і що буде відбуватись далі. Також поговоримо вже про відкриті заяви польської організації про те, що вони виступають проти цих мітингів. Тобто поляки виступають проти, скажімо так, тієї форми протесту, яка існує на сьогоднішній день. Все почалося з того, що один з фермерів, як ви знаєте, вивішав плакат з закликом Путіна прийти в Польщу і допомогти навести порядок. Після цього одразу ж була жорстка реакція, по-перше, у владі. Цьому чоловіку тепер загрожує до 5 років позбавлення волі. І з іншої сторони, набагато сильніший ефект це викликало серед населення Польщі, тому як раніше в них просто була мовчазна згода на ці мітинги, вони в цю справу не лізли, вони розуміли, що, як було заявлено, так, що польські фермери захищають свою державу, продовольчу безпеку і так далі. Але все виявилось зовсім не так. Основною метою, як і ми говорили з вами раніше, є ксенофобія проти українців і шкода Україні. Саме через це блокується кордон України, але при цьому не блокується кордон Росії, через який також масово заїжджає російська агропродукція на територію Польщі. І всі оці організатори, яких вже неодноразово, скажімо так, звинувачували у зв'язках з Російською Федерацією, вони не можуть дати відповідь на питання, чому не блокується російський кордон, якщо звідти також їде величезна кількість агропродукції. І, власне, тепер такої мовчазної згоди немає. В Тіктоці, скажімо так, прокотилася хвиля хейту в сторону цих фермерів. Вони далі пробують організовувати і показувати, що вони мають якусь там максимальну підтримку, але повірте, рівень цієї підтримки вже знижений. І, знаєте, вже також була заява і з польської сторони, так само з української сторони, про те, що використовується біда польського фермерства. Ця біда справді є, вони насправді в дуже тяжких умовах, я не буду говорити, що це не так. Ця біда використовується людьми, які переслідують зовсім інші цілі, і де є, власне, російський слід. А головною метою Росії є підбурювання поляків в сторону українців і навпаки. Тобто головною метою є створення ворожнечі. І тепер, власне, давайте перейдемо до польської організації, яка виступає проти. Конгрес польських жінок висловив своє обурення щодо форми, яку приймають сільськогосподарські протести в Польщі. Організація вважає неприйнятними гасла та символи, які націлені проти польського суверенітету, демократії та іміджу країни на міжнародній арені, а також спрямовану проти України та Європейського Союзу. І в своєму зверненні Конгрес страйкуючих аграріїв закликав страйкуючих аграріїв до діалогу з владою та поваги до заяв цих самих аграріїв, тому як особливу увагу звернули на моральні аспекти ситуації, наголошуючи на трагедії, в якій на сьогоднішній день знаходиться Республіка Україна. Жінки висловили підтримку Україні в її боротьбі за суверенітет та захист основних цінностей, таких як життя, свобода та безпека. Також наголосили на тому, що це не тільки українська проблема, як це розганяють зараз в інтернеті, а в інтернеті з польських сторінок польською мовою величезна кількість пише, що це не наша війна, це нас не стосується, всі їдьте воювати в Україну, що ви сидите в Польщі і так далі. Тобто ця скажімо, діяльність і оці протести, вони вже плавненько, знаєте, так перейшли з захисту прав фермерів до гонінь українців. І насправді дуже важливо, щоб влада реагувала на це і щоб так, якби, щоб не було таких провокацій, які от були з висипаним зерном. Це вже було в сумі 4 рази. Один раз його було висипано з вантажівок, і 3 рази вже було висипано українське зерно на залізнодорожній колії. Хто це зробив, всі говорять, що це особи невідомі, і навіть не звертають увагу на те, що перші рази взагалі просто попадали на відео, тому як це робила величезна кількість людей, ще більша кількість людей це знімала і на прямих трансляціях в Тіктоці, і просто знімали відео, які зараз гуляють інтернетом. Конгрес закликав також до збереження спокою та відмови від ідеї закриття кордону з Україною. Жінки наголосили на важливості пам'ятати про трагічні наслідки війни та віддати перевагу мирному розв'язанню конфлікту. Наскільки і з іншої сторони ми бачимо, що наразі фермери не хочуть зупинятись, вони хочуть далі блокувати кордон. Також вони будуть показово, типу, блокувати кордон з Литвою, з Німеччиною та з Білоруссю, але ми розуміємо, що тотального блокування, як це є з прикордонними пунктами в Україні, такого настільки тотального блокування просто-напросто не буде, бо від цього польська економіка постраждає ще більше. І знаєте, оце зниження, власне, це є якби один вже з прецедентів того, як цілі польські організації виступають проти цих мітингів. Таких ситуацій буде ставати все більше. Польське суспільство, воно наразі бачить, в чому суть цих блокувань, і бачать, що цими блокуваннями і бідою фермерів користуються люди, які переслідують антиукраїнські цілі, антипольські цілі і цілі проти Європейського Союзу. Тобто розпалення цієї ненависті до ЄС, до України, до Польщі, як ми вже також бачимо, таких ситуацій бути не повинно. Якщо протест мирний, він має оставатись мирним, не має бути провокацій і не має бути таких диверсій, як висипане зерно на колії, бо всі знають, як і наскільки тяжко це зерно в Україні вирощується. Тому будемо надіятись на те, що ця підтримка цих протестів серед населення Польщі буде падати ще більше. І повірте, коли ця підтримка впаде, і коли вона впаде до якогось певного рівня, польська влада, не задумуючись, припинить ці протести і буде діяти знову ж таки так, як хоче польський народ. Тут також була величезна проблема в тому, що полякам ніхто не пояснив і ніхто не показав, які справжні цілі цих протестів, а І якби просто собі це переросло в антиукраїнську ксенофобію. Тож надіємось, що це відбудеться якомога швидше. Ви свою думку з цього приводу пишіть в коментарях під відео, буде дуже цікаво її почитати. Також закликаю вас не розганяти ненависть в сторону польського народу, тому як бачимо, що лише маленька частинка, із яких більшість оцих протестувальників, вони є проплачені Росією, інші просто їх підтримують, бо не розуміють, яка головна ціль цих протестів. Свою думку з цього приводу пишіть в коментарях під відео, буде дуже цікаво її почитати. Дякую, друзі, кожному з вас за перегляди. Гарного дня і до нових зустрічей!